І до чутливої теми: російські військові розстріляли трьох українських військовополонених у Волноваському районі, це Донеччина. Про це інформує Донецька обласна прокуратура. Там зазначили, під час штурмових дій окупанти оточили українських захисників, змусили їх скласти зброю, здатись в полон, а потім розстріляли їх з автоматичної зброї. Уповноважений Верховної Ради України звернувся до Організації Об'єднаних Націй та Міжнародного комітету Червоного Хреста з офіційними листами стосовно грубого порушення міжнародного гуманітарного права.
І з нами на прямому зв'язку Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, доброго вечора.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Олександре, черговий біль для українського народу. Кожна смерть – це втрата. Важлива втрата, болюча втрата для нас. Ви, як правозахисник, як людина, яка бореться за справедливість, наскільки велике ваше особисте досьє ось таких жорстоких історій того, як російська армія розстрілює обеззброєних українських військових?
Ми маємо зараз вже е, понад двісті зафіксованих випадків е, загибелі українських військовослужбовців. Е, це те, що перебуває в провадженні е, правоохоронних органів. Е, насправді таких випадків, на жаль, більше. І крім того, е, можна говорити про те, що є найбільш небезпечна оця стадія, коли переходять із статусу комбатантів в статус військовополонених, і російські війська на сьогоднішній день, не дотримуючись, звичайно, цих стандартів поводження з військовополоненими, ми можемо говорити про те, що це порушення законів та звичаїв ведення війни, це безпосередньо вчинення воєнного злочину. Це, це все правда, це все так, але за це все немає іншого покарання, окрім як знищувати ворога на полі бою. А, і а, ми говоримо зараз про те, що оцей видимий факт вчинення воєнних злочинів щодо українських військовополонених, які тільки-тільки здалися в полон, відбувається, але насправді а, такі випадки відбуваються і під час перебування в полоні. Те, що ми не бачимо, але те, що з'ясовується після інтерв'ю з тими, хто проходить через полон, пробуває там е, місяці або й роки, тому що ми вже маємо навіть більше трьох років тих, хто перебуває після початку широкомасштабного вторгнення. І е, з цієї інформації постає, що Е, є випадки і вбивств, є випадки розстрілів, є випадки такі, коли в результаті катувань гинуть військовополонені, які перебувають в місцях несвободи. І е, я думаю, що це такого ж самого штибу злочин, як і розстріл на полі бою тих, хто здався і переходить в статус військовополонених. Росія не дотримується цих стандартів на жодному з цих етапів. Ні на етапі, коли беруть в полон, ні на подальшому етапі перебування в полоні. Нагадаю, Росія не визнає навіть статус військовополонених за українськими військовими. І а, намагається це демонструвати як боротьбу з якимись терористами або такими, знаєте, хто е, протидіє їхній світлій армії визволителів і е, чинить злочин тим самим фактом, що протидіє російській армії. Тобто все перевернуто з ніг на голову, і в оцій парадигмі російської пропаганди, на жаль, немає місця оцим стандартам людяності, дотримання як мінімуму прав, визначених на рівні міжнародного гуманітарного права. Ну і, мабуть, найважливіше, що немає місця покаранню на сьогоднішній день, такому, яке було б дієве і запобігало вчиненню подальших злочинів, тому що розстріли осіб розпочалися дуже сильно, суттєво з листопада дві тисячі двадцять третього року. Тобто в двадцять другому і майже весь двадцять третій рік до листопада таких випадків зафіксовано було надзвичайно мало, це були одиничні випадки. Але після листопада дві тисячі двадцять третього року кількість, фактично ми бачимо навіть в публічному просторі, в медійному, таких випадків зростає, і щомісяця ми маємо, ну так як це було, наприклад, минулої осені, коли найбільший випадок, здається, шістнадцять військовополонених було розстріляно під час однієї такої операції, назвемо це так. Фактично це розстріл був українських військовополонених. І от Росія почувається безкарною. Те, що фіксують міжнародні органи, такі як той же самий Міжнародний комітет Червоного Хреста або Міжнародна спостережна місія ООН, це не впливає на ситуацію. Так само не впливають суттєво на ситуацію поки що і розслідування на національному рівні. Донесення цієї інформації на найвищі політичні ешелони, на жаль, теж не спричинює запобігання вчиненню подальших злочинів. Ось ми зустрічаємося з новими, на жаль, фактами і випадками такої розправи з військовополоненими. Ну і, мабуть, я можу сказати, що Росія так само ставиться і до своїх е- військових, е- військовиків, до своїх солдатів. Вона так само розстрілює і своїх, і солдатів, і офіцерів. Про це є підтвердження. І, на жаль, це, мабуть, така практика і політика в російській армії. Для них цінність людського життя сягає фактично нулю. І е, наслідки цього ми бачимо як такі жахливі для нас злочини, але це звичайна буденність для росіян. І, е, мабуть, це і є пояснення того, що так от відбувається військова кампанія на сьогоднішній день е, у виконанні Російської Федерації.
Коли вони вбивають своїх, хай вони це роблять, це їхня особиста справа і нам не болить. Коли вони вбивають наших, це величезна втрата для нашої держави. Пане Олександре, а після двадцять третього року, ви про це сказали, я хотіла вас запитати, що змінилося? І ось цей дозвіл на вбивство тим військовим, які перебувають в бойових умовах. Вони ж не за власним бажанням це роблять. Це, відповідно, військове завдання з боку їхнього командування. Ось такі завдання, вони передбачають покарання не лише виконавців, а тих, хто й дав згоду на вбивство.
Коли ми говоримо про рівень Російської Федерації, то ну, це постає з тих же самих допитів російських військовополонених. Задачі, які ставляться перед штурмовиками, не передбачають того, що вони мають взяти полонених і повернутися, наприклад, на свої позиції. Ні, у них інші задачі, і коли вони не співпадають з їхніми задачами, вони отримують наказ, що вони повинні вбити, розстріляти тих, кого вони захопили в полон, і рухатись далі. Тобто у них такий чіткий алгоритм, і е, ці накази є злочинними, звичайно, які віддаються, і е, отримавши ці накази, вони зобов'язані їх виконувати, інакше вони самі стануть жертвами розправи за невиконання таких наказів. І е, справді е, армія і ця воєнна операція Російської Федерації відзначаються надзвичайною жорстокістю. Крім того, що відбуваються розстріли військовополонених, ми знаємо, є знущання над тілами загиблих, відрубування частини тіла і таке інше. Навіть вбивство живих при, скажімо, фіксуванні цього на відеокамеру з тим, щоб далі демонструвати цю жорстокість. І я можу сказати, є підтвердження тому, що е, отакі відеозйомки демонструються тим же самим українським військовополоненим. Е, це як елемент психологічного тиску, залякування і е, демонстрація того, що роблять з е, українцями, українськими військовополоненими при потраплянні їх у полон до росіян. І коли катують наших українських військовополонених, інколи демонструють такі відео і кажуть: дивись, наступний ти будеш ось як на цьому відео, будуть так само поводитися з тобою. Ну і це, звичайно, теж є не лише психологічним тиском на того, хто перебуває так вкрай вразливому становищі в російському полоні. Це справляє справді негативне враження і є випадки, коли військовополонені, які навіть повертаються з полону, кажуть, якби ми знали, як там буде, то краще б ми не здавалися в полон, загинули при здачі в полон. Тобто це є дуже жорсткі умови і е, насправді е, велике питання, чому немає контролю за станом ситуації і умовами перебування українських військовополонених на російській території і на територіях, які окуповані тимчасово Російською Федерацією, де перебувають так само наші українські військовополонені і цивільні в тому числі. Я можу сказати, що цивільних навіть є більша кількість, які позбавлені волі, часто вони перебувають в умовах інкомунікадо, тобто без навіть е- оголошення того, що вони перебувають в цих місцях несвободи, і це якраз дозволяє ставити їх в надзвичайно вразливе становище, без жодного доступу і контролю будь-якого там, скажімо, навіть російського органу влади, які так вони всі підконтрольні там одній центральній владі, не кажучи вже про міжнародних спостерігачів, навіть невідомо, де і в яких місцях перебувають, ну, ті ж самі українські цивільні, пам'ятаємо, е- і загибла Вікторія Рощина, і наші журналісти, яких розшукують на сьогоднішній день, які перебувають на територіях або непідконтрольних Україні, або ж в Російській Федерації, але це ті, хто мають, скажімо, уже, ну, таку підтримку з боку журналістського середовища, і впродовж двох-трьох років немає можливості навіть встановити місце перебування і умови перебування таких осіб. Є десятки, фактично понад десять тисяч, перепрошую, осіб, яких так само слід повернути в Україну. Це має бути вимога номер один щодо закінчення ведення бойових дій, повернення всіх тих, хто перебуває в такому вразливому становищі, всіх військовополонених і всіх цивільних, які потерпають від наслідків війни.
Пане Олександре, вдячні вам за те, що ви долучилися цієї пізньої години до ефіру і говорили на таку важливу, болючу тему.
Дякуємо.
Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини, був на прямому зв'язку.